двадцять перше червня. Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо вирощувати саджанці деревовидної піонії. І не просто вирощувати, а будемо її прищіплювати. В мене є ось такі кущі піоній звичайних. І я тільки що пішла, взяла черенки деревовидної піонії і будемо їх прищіплювати на нашу піонію. І не просто на неї, а на коріння цієї піонії. Викопала піонію, ось таке в неї коріннячко, і щас на це коріннячко ми будемо прищіпляти наші черенки деревовидної піонії. Піонії я розділила, тобто розсажу їх, і те, що повідламувалося, ми на нього будемо прищіплювати. Взяла ось такі черенки, ну це ще не черенки, пагони, ті, що в цьому році виросли, молоді, деревовидної піонії, листячко це все обрізаю. Ось таке в мене вийшло, такі черенки. І тепер ми їх зараз будемо ще різати. <laughs> Окрім корінців піонії звичайної та черенків деревовидної піонії, нам знадобиться ще горщики, звісно ж, ґрунт, канцелярський ножик, сікатор та також е, ізолента для е, прищіпування. Ми беремо, підготовлюємо спочатку череночок нашої піонії деревовидної. Як ми його підготовлюємо? Робимо його приблизно десь на дві брунечки будемо робити. Залишаємо цю раз, два, зверху зрізаємо рівненько, а внизу нам треба заточити його гострячком. Ось отак. Таким гострячком. Хопа! І з цієї сторони хопа. Заточити його такий гостренький зробити. Корінці треба розрізати на таку довжину, скільки ми заточили. Ось отак. Розрізати туди його всередину. Ось отак. Розрізаємо. Сюди тепер вставляємо цей черенок. Вставляємо до кінця. І замотуємо цей ізолентою. Як звичайна ізолента, вона буде передавлювати, дерево буде рости, вона буде перетискати. А ця ні, вона разом розтягується, з деяким часом вона відпадає. Все, готово. І оце просто висаджуємо в ґрунт. Але ми не будемо не висаджувати не відкритий ґрунт, а ми його висадимо в горщики. І ось скільки в мене вийшло таких черенко-корінчиків. І я їх, коли впихала, бачите, зробила так, щоб брунечка була звідси, так як на дерево ви прищіплюєте. Я аж впритул відсувала, тобто не, не посередині, а впритул, отак, щоб вона була до корінчика. І брунечка йшла назовні.
Взяла ось такі горщики, вони по пів літри, квадратні, мені класно тим, що вони чітко стають в отакі ось ящички. Також взяла верховинний торф. Буду використовувати верховинний торф напополам з ґрунтом звичайним, тим, що на огороді. І також ще додам перліту, щоб запобігти е, захворюванню такому, як грибковому, як коренева гниль. Але можна ще потім після висадки через деякий час пролити магнікуром, тобто, щоб убити всякі е, грибкові захворювання. Посадила так в горщики, зараз поставлю в корито, там у мене з водичкою, щоб напилося, щоб зволожити ґрунт. І потім відправлю в холодочок десь і, і плівочкою накрию, щоб був ніби як парниковий ефект.